Молитва після смерті близької людини. Боже наш, Отче, що хвилину обдаровуєш нас життям і ніколи не припиниш робити це. Ти є любов'ю, тому і смерть тіла, як кара за первородний гріх, є дана нам через любов для нашого добра. Отож будь прославлений у смерті нашого тіла і у його майбутньому воскресінні. Я вірю, що смерть – це твій могутній і прекрасний ангел, який покірний твоїй волі, що у визначений день і годину виводить душу з тіла і ставить перед твоїм обличчям. Отож смерть є приятелькою, яку любов посилає до тих, яких любить. Однак вона завдає болю нам, тим, які залишаються на землі, відкриваючи в нашому серці глибоку рану, бо ті, які відходять, мають у нашому серці своє, яке не може заступити ніхто з людей. Хіба ти сам не маєш такої рани, хоча ти є Богом, а отже повнотою щастя? Хіба ти не терпів найбільше за всіх, коли твій єдиний син помирав на хресті? Тому ти добре розумієш мій біль від утрати. Запиши той біль у своєму батьківському серці, як хресний. Ти добре знаєш його причину – це розрив такий, таких близьких стосунків, які поєднували мене з душею, почуттям пустки і самотності. Отож я звертаюсь до тебе, адже лише ти можеш замінити мені її чи його. Ти любиш мене найбільше за всіх і прагнеш мого щастя, тому я відкриваю перед тобою рани свого серця з вірою, що ти можеш і бажаєш їх зцілити. Я не соромлюся сліз перед тобою. Сатана бачить мої сльози і хоче використати їх по-своєму. Не дозволь, щоб навіть на хвилю застроював мене проти тебе і твоєї святої волі, занурюючи в лють і безнадійність, позбавляючи мене заслуги для вічності, чини, Отче, щоб ті, а також інші болючі страждання і спогади наближали мене до Тебе, а не віддаляли. Аби я була у змозі досягти свого зцілення, навчи мене якнайчастіше витати духом там, де у незвичайному щасті живуть спасенні, де Ісус теж приготував місце і для мене. Збільши мою тугу за небом. Навчи мене також звертатися до душі у щоденних турботах, адже вона так багато може допомогти мені зараз своєю молитвою. Очевидно, вона має виконати багато завдань.
Я маю право вірити, як каже свята Тереза від Дитятка Ісус, що на небесному порозі всі дізнаються і подякують один одному, коли побачать, що брали участь у спасінні один одного. Так на порозі неба, однак, чи вже переступила той поріг моя близька людина, яка померла? Якщо чистилище триває довго і є надзвичайно болючим, знаєш, о мій Отче, як гаряче я прагну допомогти моїй близькій людині, яка померла, осягнути вічну святість і щастя. Отож прийми всі мої молитви і духовні жертви, вияви своє милосердя до неї чи до нього. Воно, як учить нас свята Фаустина, гасить вогонь твоєї справедливості і пришвидшує день спасіння. Закликаю тебе, часто можу це робити через кров і воду з пробитого боку Ісуса. Нехай душу обмиту і освячену в тих струменях ангел-хоронитель запровадить через браму непорочного серця Цариці чистилища у царство Найсвятішого Ісусового серця. Зокрема, це здійсниться з допомогою плодів найсвятішої жертви, складеної тобі руками священника. О милосердний Отче, лучуся з болем найсвятіших ран Твого Сина, який висить на хресті, жертвую Тобі за померлих усі свої болі, фізичні і духовні, сьогоднішнього дня, а також цілого мого життя, хоча вони не становлять навіть тіні Ісусовій муки в Його ранах, набирають великої вартості. Аби допомогти померлим досягти брами неба, я зрікаюся також на їх користь усіх своїх заслуг, зокрема відпусті, які здобуваю щоденно за багато добрих учинків, навіть про те не відаючи, жертвую також дрібні нестатки чи інші умертвлення. Щосекунди три людини десь помирають у світі, похорони не припиняються. Чини, щоб я вміла утішити тих, хто оплакує смерть своїх близьких, якщо ти поставиш їх на дорозі мого життя. Нехай моя непорушна надія на нашу вічну зустріч породжує в їхніх серцях спокій та уповання на Твоє милосердя. Нехай решта моїх днів спливає у Твоїй ласті і Твоїй любові, а також наближає мене до Тебе через заступництво найкращої з матерів Марії, а також усіх моїх заступників. Я прошу Тебе про це через Христа Утішителя у Святому Дусі. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.